А чому на крюк таке?
А я не знаю.
Стій, стій. Зараз буде розпис і юначки, юнаки, давай з тої сторони. Добре? І гості. Розпис.
Славу Україні придбать, браття, пора нам станути врястя, пластовий підійняти, славу Україні придбать, сонце по небу колує, знають і хмари всі шлях, вітер невпинно мандрує по України полях, ми ж сонця ясного діти, вольного вітру брати, мали би цілі змарніти, цілі життя не знайти, браття, пора нам станути врястя, пластовий підійняти, славу Україні придбать, браття, пора нам станути врястя, пластовий підійняти, славу
Кас. Стоп. Тут все є.
О, п'ять, о, три, о, три.
Дзвіночки, молитву дзвонять, золоті молитві, щиро ніч проминула, і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти. Ніч проминула, і сонце світить, вислухай,
Та от так гарно співає. Чекай, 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 то
Нехай цей вітер, що в хмарі лине, принесе запах від України. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми країну завжди любили. Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми країну завжди любили. Царство Твоє.